Добровольче формування територіальної громади отримало чергову допомогу. Цього разу у вигляді продуктів харчування. Передачу організували спільно з громадами Кременчуцького району, щоб підтримати захисників, які несуть службу неподалік.
Сьогодні хочемо подякувати також нашим територіальним громадам, нашим сусідам, завдяки яким ми разом, Кременчук і громади Кременчуцького району, зібрали кошти і закуповуємо продуктові набори для наших хлопців, які служать в ДФТГ. Дуже дякуємо всім містянам, всім мешканцям наших прилеглих територіальних громад за таку підтримку. ДФТГ номер 3 міста Кременчука працює для того, щоб перемога була якомога швидше.
Добровольці ДФТГ не лише готують бійців, а й виконують бойові завдання у складі мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. Саме ці підрозділи беруть участь у захисті неба над Кременчуком і навколишніми населеними пунктами, протидіючи ворожим дронам і ракетам.
З свого боку я хочу подякувати міському голові, подякувати всім нашим депутатам за дієву, велику і постійну допомогу не тільки продуктами харчування, а всім іншим для успішного виконання наших бойових задач. Дякуємо.
Такі ініціативи – приклад згуртованості й турботи про тих, хто щодня стоїть на передовій у боротьбі за безпеку нашої громади. Разом сильніші, разом наближаємо перемогу. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.